На Коломийщині стартувала Шевченкіана. У Палаці культури «Народний дім» літературно-музичну композицію представили учні п'ятої спеціалізованої школи імені Тараса Шевченка. До чергової річниці уродин генія українського народу діти підготували змістовну та насичену програму. Подробиці у сюжеті.
Цьогорічна Шевченкіана, яку відкрили учні школи номер п'ять, триватиме приблизно місяць. Організатори зосередили свою увагу на тематиці боротьби Тараса Шевченка за долю і волю України, яку поет висвітлював у своїх віршах. У літературно-музичній композиції взяли участь учні перших одинадцятих класів, розповідає директор школи Богдан Лазор.
Бог велів школі імені Шевченка в ці дні, коли весь світ святкує чергову річницю з дня народження Шевченка, брати участь в цьому святі. Кожного року ми проводимо свято в школі, але цього року, згідно з планом роботи управління освіти, школа дає цю літературно-музичну композицію для учнів шкіл міста. У процесі цієї композиції беруть, танцюють від учні перших класів, а беруть участь всі різні вікові групи. В принципі, по сценарію, оскільки епізоди потрібні різновікові діти.
Життя Шевченка таке ж тернисте, як і доля нашої країни, каже гість свята, голова товариства «Просвіта» Василь Глаголюк. Відрадно, що сьогоднішня молодь вчиться розуміти і шанувати Кобзаря.
Я думаю, що на Україні немає жодної хати, жодного помешкання, де б не було Кобзаря Тараса Шевченка. Тому що ж по Шевченку ми вчимося жити, ми вчимося любити наше рідне слово, нашу рідну мову, нашу країну. Шевченко актуальний сьогодні, в той час, як ведуться різні ігри навколо нашої державності, навколо мови. Є загроза українській мові, загроза українському слову, загроза інформаційному просторі. І Шевченко стоїть на сторожі.
Ніхто достеменно не знає, скільки пам'ятників у світі встановлено Кобзареві. Понад триста сходинок ведуть на Тарасову гору у Каневі. Ними пройшли більше одинадцяти мільйонів людей з більш як ста п'ятдесяти країн світу. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».